Друзі, всім привіт і вітаю вас на першому уроці англійської для дітей. Це експериментальне заняття для дітей, тому якщо вам або вашим дітям воно сподобається, будь ласка, залишайте ваші вподобайки і обов'язково пишіть коментарі про продовження. Мені потрібно бачити та читати відгуки для того, щоб я бачив, чи потрібно знімати продовження. А щодо моїх постійних глядачів, не хвилюйтеся, мої відео і далі будуть виходити в той самий графік по неділях, і дані відео для дітей ніяк на це не будуть впливати. Ну що ж, діти, давайте знайомитися. Мене звати Віталій, і для того, щоб сказати це англійською, я скажу "My name is Vitaly". Після слів та речень англійською мовою я робитиму паузи для того, щоб ви могли повторювати після мене і практикувати. Отже, спочатку давайте розіб'ємо це речення по словах. My. My означає мій або моє. Name. Name – ім'я. Тобто моє ім'я my name. Спробуйте сказати моє ім'я. My name. Тепер скажіть is. Is означає є. Отже, моє ім'я є. My name is. Скажіть це. My name is. І тепер просто назвіть ваше справжнє ім'я. Тобто я скажу My name is Vitaly. Тепер ви скажіть, мене звати так-то. My name is. І далі буде ваше ім'я. Тепер для того, щоб запитати, як тебе звати або як вас звати, я скажу What is your name? What означає що. Скажемо разом What. What. Молодці. Тепер скажемо is. Знову ми вже вчили. Is – це є. Тобто, що є. What is. Спробуйте сказати. What is. Чудово. Your. Your означає твій або твоє. Скажіть твій. Your. А скажіть твоє. Також your. Тепер скажемо разом. What is your? Що є твоє? What is your? Чудово. І останнє слово ім'я. Пам'ятаєте, як сказати ім'я? Name. Name. Тепер спробуємо спокійно, повільно сказати все речення. What is your name? Тепер швидше. What is your name? Ще швидше. What is your name? Молодці. А тепер давайте проведемо коротенький діалог. Ви запитаєте мене, як мене звати. Спробуйте.
What is your name? What is your name? І я відповідаю: My name is Vitaly. My name is Vitaly. А тепер спробуємо навпаки. Я запитаю вас, а ви спробуйте самостійно надати відповідь. Отже, what is your name? І тут ви повинні були сказати My name is, наприклад, Дмитро, або My name is Світлана і так далі. А тепер вивчимо кілька кольорів. І спочатку саме слово колір. Воно є дуже схожим до українського і звучить color. Color. Скажіть колір. Color. Чудово. Тепер почнемо з першого кольору, і тут у нас червоний. Отже, для того, щоб сказати червоний англійською, я скажу red. Red. Скажіть червоний. Red. Чудово. Тепер ще раз скажіть колір. Пам'ятаєте як? Color. Color. А червоний? Red. Red. Тепер вивчимо голубий або синій. Для обох цих слів в англійській є одне blue. Blue. Скажіть blue. Синій. Blue. Чудово. Ще один колір – це зелений. Для того, щоб сказати зелений англійською, я скажу green. Green. Спробуйте сказати. Green. Молодці. І останній колір на сьогодні – це жовтий. Для того, щоб сказати жовтий, я скажу yellow. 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 Скажіть yellow. Прекрасно. Yellow. Тепер повторимо всі кольори. Для початку червоний. Red. Red. Жовтий. Yellow. Yellow. Якщо пригадали, то чудово. Як скажете голубий? Blue. Blue та зелений? Green. Green. Молодці. І останнє слово колір. Color. Color. Тепер ви бачите чотири кольори на екрані: червоний, зелений, голубий та жовтий. Я називатиму ці кольори англійською, а ви просто спробуйте вгадати, який саме це колір. Просто вкажіть на нього. Отже, розпочнемо. Yellow. Якщо ви вказали на цей колір, то ваша відповідь правильна. Yellow – це жовтий. Продовжимо. Blue. Blue – це голубий або синій. Далі green.
Green – це зелений. І останній колір red. Red – це червоний. Тепер давайте вивчимо запитання, що це за колір. Я впевнений, це для вас буде дуже легко, тому що це запитання є схожим до «як тебе звати?». Пригадайте, як тебе звати? What is your name? What is your name? А який це колір? Ми скажемо What color is it? Таке ж саме слово what, тобто що це за колір. What color? Обидва ці слова ми знаємо, що колір. Is є it. Це, що це за колір? What color is it? Спробуйте сказати What color is it? Тепер швидше. What color is it? І найшвидше What color is it? Молодці. Тепер зіграємо в іншу гру. Я буду запитувати вас, що це за колір англійською мовою, а ви повинні відповісти також англійською. Готові? What color is it? Це в нас голубий. А як голубий англійською? Blue. Blue. Далі, what color is it? Це в нас червоний. Червоний англійською звучить як red. Red. Наступний. What color is it? Це в нас yellow. Жовтий. Yellow. І останній. What color is it? Green. Green означає зелений. Молодці. І тепер давайте трішки повторимо те, що ми вивчили на заняттю для закріплення матеріалу. Отже, я вас запитаю, а ви самостійно надайте відповідь. What is your name? Тут ви повинні були сказати My name is і назвати ваше ім'я. Спробуйте ще раз, якщо не відповіли правильно. My name is і ваше ім'я. Тепер запитайте, як мене звати. What is your name? My name is Vitaly. My name is Vitaly. Це все щодо даного уроку. Я дуже сподіваюся, що він вам сподобався і був корисним. Якщо так, будь ласка, залишайте ваші вподобайки і пишіть коментарі для того, щоб побачити більше уроків як ось цей. Мені було дуже приємно з вами познайомитись і побачимось в наступних заняттях. Bye, kids!